Зараз буде історія про Жовторосію, або як росіяни хотіли змішати російський елемент з жовтою расою. Плани на створення Жовторосії включали в себе одночасне переселення росіян з російських губерній центральних на північний схід Китаю, в Маньчжурію, а також навернення китайців у православ'я. Таким чином, китайці ніби приєднувались до Російської імперії, але одночасно з неї і виключалися, тому що вони переставали бути китайцями. Головним інструментом китайської колонізації Маньчжурії була китайсько-східна залізниця. Згадала, як вона називається. От. А основним містом, центром Жовторосії було місто Харбін. Загалом Новоросія, Жовторосія, Білоросія, Малоросія вказувала на прагнення Російської імперії розчинити національну складову, да, максимально, і максимально притиснути національно-визвольний рух. Тому взагалі не використовувались етнічні назви чи якісь типові топоніми для місцевості, яку вони колонізували. Тобто росіяни, як завжди, намагались легімітизувати свою імперськість і довести цю споконвічну руськість з цих земель. <laughs> От, ну, нічого не міняється. Але в питанні Жовторосії інтереси росіян перетнулися з інтересами іншого хижака, молодого імперця, це Японії, і росіяни дуже сильно недооцінили японців, за що заплатили високу ціну. Загалом Росії, як завжди, була потрібна оця маленька переможна війна, за якою вони постійно століттями ходять по сусіднім народам, для того, щоб пригасити свої внутрішні конфлікти, відволікти людей від революції. Крім того, в російського імператора Ніколая був зуб на японців, бо в юності він отримав шаблею по голові від японського поліцейського. Погугліть, будь ласка, інцидент в Оцу. Росіяни програли війну за Жовторосію, тому що Азія дуже жорстко реагувала на колоніальну політику Росії. От, були боксерські повстання китайців, була російсько-японська війна, оборона Порт-Артура, Цусіма, громадянська війна в Росії. І все це сприяло тому, що проєкт Жовторосії був закритий. Після закриття проєкту Жовторосії Москва, звісно ж, дуже швидко втратила інтерес до своїх підданих там і кинула їх по факту на призволяще. Мало хто з жовторосів загинув своєю смертю. Те саме чекає на кожного росіянина і колаборанта, який зараз топче українську землю. Після революції 917 року Маньчжурія, Жовторосія, стала місцем білої еміграції. Трошки пізніше там почались конфлікти на китайсько-східній залізниці, і ця залізниця була продана в Японію. Після чого росіяни почали повертатися в СРСР, де зазнали великих репресій, значних репресій та переслідувань від радянського уряду.
От, аж поки в 1950 році Сталін не відмовився від будь-яких територіальних посягань на Маньчжурію на користь комуністичного Китаю.